Обікрав, а потім спалив церкву у Чернівецькій області, знищив монах УПЦ МП. Він служив у тій ж парафії. Про це повідомили у мережі. Історія палія у рясі на цьому не закінчується. За даними телеграм-каналів, монах після храму пішов грабувати та палити магазин поблизу. Посилаючись на власні джерела, у мережі пишуть, що чоловік має психічні розлади і навіть раніше його притягували до кримінальної відповідальності. Тим часом журналістка Соня Кошкіна на своїй сторінці у Фейсбук написала, що хлопець поцупив з храму 3000 гривень, а у монахи його постригли не так давно.
Здавалось би, ну буває, звичайна битовуха, але ніт, вам вперто розказуватиму, що це ПЦУ і греко-католики умисно палять храми МП. А ви слухайте, слухайте, локшину на вуха накручуйте.
Нагадаю, храм Іова Почаївського у селі Мілієве згорів проти ночі 24 квітня. Підозрюваний у підпалі перебуває у СІЗО. За скоєне йому загрожує до 3 років позбавлення волі.